Наше рівняння повинно мати корені. А коли таке рівняння має корені? Так як синус знаходиться в межах завжди від мінус одиниці до одиниці, і там, і там включно, то в таких же межах повинно, для того, щоб можна було розв'язати таке рівняння, знаходитись значення ось цього виразу. Тому ми запишемо, що два а в квадраті плюс п'ять а мінус шість повинно бути менше рівне одиниці, і далі, що два а в квадраті плюс п'ять а мінус шість повинно бути більше рівне мінус одиниці. Ось таку систему нерівностей ми маємо розв'язати. Перепишемо її в такому вигляді. два в квадраті плюс п'ять а. Далі мінус шість мінус один ми перенесли, будемо мати мінус сім менше рівне нуля. А тут два а в квадраті плюс п'ять а мінус шість додати одиницю, мінус п'ять більше рівне нуля. Будемо розв'язувати кожну з даних нерівностей окремо. Для розв'язання першої нерівності спочатку розв'яжемо відповідне рівняння два а в квадраті плюс п'ять а мінус сім дорівнює нулю. Дискримінант двадцять п'ять мінус чотири на два і на мінус сім. Тобто двадцять п'ять додати. І далі ми множимо вісім на сім – п'ятдесят шість. В результаті маємо вісімдесят один. Тому а буде дорівнювати мінус п'ять плюс мінус корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять, і поділити на два і на два. Перше значення а у нас мінус п'ять, додати дев'ять – чотири, ділимо на чотири – один. І друге значення а мінус п'ять відняти дев'ять, мінус чотирнадцять четвертих, або це мінус сім других, або можна записати ще, що це мінус три цілих п'ять десятих. Отже, ось такі у нас корені нашого першого рівняння. А для того, щоб розв'язати ось цю нерівність, ми виставимо ці значення на числовій осі. І далі у нас точки мінус одна, мінус три цілих п'ять десятих і одиниця точки зафарбовані, тому що нерівність у нас не строга. І можна робити таку нерівність за допомогою параболи, можна методом інтервалів. Я буду робити методом інтервалів, тому далі знак справа буде мати плюс, збігається з коефіцієнтом біля квадрата. Далі чергуємо плюс, мінус, плюс, і нам потрібен знак мінус, тому що у нас нерівність менше рівне нуля. От ми заштрихували розв'язки першої нерівності. Далі будемо розв'язувати друге наше рівняння, це два а у квадраті плюс п'ять а мінус п'ять дорівнює нулю.
Отже, дискримінант двадцять п'ять мінус чотири на два і на мінус п'ять. Тобто двадцять п'ять додати сорок, шістдесят п'ять. Точно кореня з даного числа немає, але а буде дорівнювати мінус п'ять плюс мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на два і на два на чотири. Давайте знайдемо наближені значення даних величин для того, щоб можна було їх виставити на цій же числовій осі, щоб далі показати розв'язки нерівності. Отже, корінь із шістдесяти п'яти, ну, нам відомо корінь шістдесяти чотирьох, це вісім. А отже, даний корінь буде трішки більший за вісім. Тобто, якщо навіть мінус п'ять додати вісім, це буде мати три четвертих десь. Тобто, десь приблизно нуль цілих сімдесят п'ять сотих, чуть-чуть більше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Але в усякому випадку число менше за одиницю. Значить, ось тут десь знаходиться цей корінь. Це мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти на чотири. Я запишу, наприклад, це як нехай а один, це мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири. Ось тут покажемо, що це у нас а один. Далі а два. а два це мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири. Знову ж таки, наближені значення будемо шукати. Мінус п'ять, мінус вісім – це десь мінус тринадцять, мінус тринадцять. І ми ділимо на чотири. Ну, якщо мінус чотирнадцять поділити на чотири, це мінус сім, мінус сім других, мінус три з половиною. А це число у нас, напевне, буде е, мінус п'ять. От для того, щоб було сім других, для того, щоб було мінус сім других, потрібно, щоб було е, мінус п'ять, е, мінус дев'ять. Ось так було б мінус п'ять, мінус дев'ять на чотири. Оце було б мінус чотирнадцять четвертих, от, мінус три, сім других. А дев'ять – це корінь з вісімдесяти одного. Тому у нас число, яке буде більше від мінус сім других, тобто десь ось тут знаходитися а два.
І понизу будемо розв'язувати тоді вже нашу другу нерівність. Коефіцієнт біля а в квадраті знову ж таки плюс, мінус, плюс. Але тут більше рівне нуля, то нам уже потрібен знак плюс. От ми заштрихували. І, як ми бачимо, спільні розв'язки – це об'єднання двох проміжків від мінус три цілих п'ять десятих до значення а два, і потім від а один до одиниці. Це такі значення має наш параметр а. У відповідь ми маємо визначити найменше значення а. В даному випадку, як ми бачимо, це ось воно, і це буде дорівнювати мінус три цілих п'ять десятих. Відповідь мінус три цілих п'ять десятих. Ще одне завдання. Такого типу завдань на останніх ен ем те не було, але воно може бути присутнє. Знайти кількість цілих значень параметра а, при яких рівняння має три корені. Для цього ми спочатку запишемо рівняння ось в такому вигляді. Ну і далі попробуємо розв'язати дане завдання графічно. Для цього ми побудуємо графік функції y дорівнює х кубі мінус три ікс у квадраті і y дорівнює а. Кількість точок перетину цих графіків і визначає кількість коренів рівняння. Перший графік ми будемо будувати за допомогою дослідження функції, за допомогою похідної. Отже, область визначення, як ми бачимо, по х всі значення, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і ми знайдемо похідну. Похідна буде дорівнювати три ікс у квадраті мінус шість ікс. Визначимо критичні точки функції, прирівнявши похідну до нуля. Отже, х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю, тобто х дорівнює два. Виставимо значення на осі нуль і два, і далі знайдемо знак похідної на проміжках. От у нас похідна, тому починати будемо зі знака плюс, далі мінус, плюс. Там, де стоїть знак плюс, функція зростає, мінус спадає, плюс зростає. Відповідно, х дорівнює нулю – це точка максимуму, х дорівнює два – це точка мінімуму. Знайдемо значення ще в цих точках функції. Ми знайдемо y від нуля. Для цього у функцію замість х поставимо нуль і отримаємо нуль. Отут я напишу значення по y нуль. І знайдемо y від два. два в третьому мінус три, що множиться на два у квадраті. вісім відняти три на чотири – дванадцять. Отже, ми будемо мати вісім відняти дванадцять мінус чотири.
Схематично зображимо графік нашої функції. Отже, у нас показуємо ось ці точки, точки максимуму, мінімуму. Ми маємо, що перша точка нуль, нуль максимум функції визначає, і точка з координатами два, мінус чотири визначає мінімум нашої функції. Тобто, дивлячись по оцій схемі, ми бачимо, що спочатку функція зростала до оцієї точки максимуму. Ось схематично я зображу нехай ось таким чином. Далі функція спадає до своєї точки мінімуму і після того знову ж таки зростає. Ну, щось такого плану буде мати вигляд графік нашої функції. Тому далі, якщо будувати графік y дорівнює а, то це пряма, яка паралельна до осі іксів. І так як іде мова про те, що рівняння має три корені, значить ми маємо е, знайти, де ж буде у нас три точки перетину. Е, ну, ось тут, наприклад, якщо ми побудуємо y дорівнює а, а це y дорівнює мінус чотири, як ми бачимо, це дві точки, два корені. А ось тут, наприклад, ось тут, ми маємо теж два корені. Це y дорівнює нулю. А ось якщо тут проходить y дорівнює а, то у нас три корені, три точки перетину. Йде мова про кількість цілих значень параметра а. Вони знаходяться між мінус чотири і нулем. Причому ні мінус чотири, ні нуль нас не задовільняє. Тому а може бути мінус три, мінус два і мінус один. А отже, у нас три цілих значень параметра а. У відповідь пишемо число три.